Я хочу нашій громаді, Київської обласної військової адміністрації, Офісу президента показати, в що перетворилася Ірпінська міська рада, коли захопили її рейдери. Кого вони попризначали, як вони працюють і найголовніше, на кого вони працюють. Вони повинні працювати на громаду, а працюють на забудовника Карплюка. Да, я хочу, щоб всі подивилися, у нас це частина ЦНАПа, де працювала Юлія Юрченка. На жаль, її звільнили, і на сьогодні професі-, професіонала цієї справи сьогодні нема. Сьогодні замість Юлії Юрченка працює Руслана Лавренюк. Правильно? На жаль, не така компетентна, як є, і людина не на громаду працює, а, на жаль, на Карплюка забудовника. Гарного вам сьогодні дня. Нагадаю, що на четвертому поверху це відділ архітектури знаходиться, знаходиться земельний наш відділ. В земельному відділі працювала Анастасія Черкас, це професіонал своєї справи, але людина неугодна команді нових облич і Карплюку, бо незаконне рішення вона підписувати не хотіла і, не, звичайно, і не буде. Спеціалісти відділу містобудування та архітектури. Добрий день. А є Роман Шевелей на роботі? Він в відпустці. Роман Шелевей, який без освіти його призначили, який призначений виключно для того, щоб видавати містобуди Карплюку і компанії. Виключно його для того призначили, щоб, вибачте, обілечувати наших будівельників. Ну, м'яко кажучи, барига. Тобто сьогодні на роботі його нема, в відпустці. Можливо, вони подгадали так відпустку, коли мене не будуть, щоб не подивитися, ніхто ж в очі не хоче подивитися, правді, що вони тут робили, як робили. Але нема. Дивимося, кабінет закритий, навіть табличку зняли. Ну, нічого. Розберемося з цим. Зараз зайдемо ще до одної співробітниці, це начальник юридичного відділу Ковтун Вікторія, і запитаємо, як вона займає посаду. А коли її призначали, то треба було для посади мати п'ять років стажу, відповідно. І стажу не було. І потім на сесії змінили структуру, там змінили всі ці документи і прибрали взагалі цю строчку, де потрібен був стаж. Тобто підігнали посаду під людину. Тобто історія яка? Беруть не професіоналів, а беруть тих людей, які їм угодні. Доброго дня.
А, ну, хочу вас познайомити. Вікторія Ковтун, зараз керівник юридичного відділу, правильно?
Так, все вірно.
Вікторія вам збрехала. Вот на Прозоро. Е, да, покажіть, покажіть всім.
Покажіть.
Е,
Розробка проектно-кошторисної документації по проекту реконструкція К Н С.
да, е, але коли її призначали на посаду, в неї не було стажу юридичного п'ять років. Це було обов'язково. Але на сесії переробили, зараз переробили положення, переробили положення і підігнали посаду, пере, пере, посаду під юриста.
Олександр Григорович, мені здається, що ви маєте займатися іншими справами, ніж піаритися зараз на всю громаду. Тобто ми правильно розуміємо?
Тобто це нонсенс, щоб ви розуміли, що людину, дивіться, дивіться, не піариться, не піариться ніхто буде, ви ж вже піарились.
Ми правильно розуміємо, що ваша задача зараз пропіаритися на... Не чіпайте, не чіпайте, будь ласка, мене. Ні, ну, от навіщо?
Треба працювати.
Тобто ваша найголовніша задача зараз зняти відосики для Фейсбуку, пропіаритися на чомусь, правильно?
Дивіться, треба працювати. В нас, в нас найголовніше в них було людину, послухайте, людину не знаходити професіонала, а посаду підганяти під людину. І відповідно на сесії змінили е, ці положення, де може будь-хто займати е, посаду юридичного відділу. Чого? Бо Вікторія – це людина підпорядкована Карплюку.
Що ви зараз говорите? Дякую, пане.
Гарного, гарного вам дня!
Дякую, Михайло Олександр Григорович, я вам раджу спочатку розібратися в питанні.
Гарного вам дня! Дивіться, хочеться, хочеться ще заглянути в кабінети. Сьогодні день держслужбовця, заступника нема. Добре, йдемо далі. Все понятно. Всі ці люди призначені виключно такі, вони ручні, вони люди забудовника і виключно не для роботи на громаду, а для обслуговування самого цього забудовника Володимира Карплюка, його інтересів, його поплічників. Звільнили головного архітектора нашого міста, у якого була, було завдання від мене зробити новий просторовий генеральний план. Що це означає? Це новий генеральний план міста. Для того, щоб більше ніхто не міг будувати в приватному секторі багатоповерхівки, щоб була упорядкована забудова, щоб кількість садочків і шкіл відповідала той шаленій забудові, яку хотіли нам нав'язати. І він став неугодний, і його звільнили. І поставили ручного, карманного Романа Шелівєя, який по першій вказівці видає містобудівні умови, видає будь-які дозвільні документи на будівництво. І він не думає про те, куди будуть ходити наші діти. В садочки, в школи, скільки буде медичних закладів, скільки буде спортивних закладів, яка буде дорожня інфраструктура і, звичайно, комунальна інфраструктура. Це мережі водопостачання і водовідведення. Їм це байдуже. Їм головне квадратні метри. Але ми будемо виправляти. Весь світ знає, що сталося з орками в Ірпіні. Це чекає і цих рейдерів. Багато в Фейсбуці мені особисто писали, які ваші перші кроки. Треба зробити зараз найголовніше – це аудит. Аудит того, що зроблено і що не зроблено за п'ять місяців. А навіть те, що було зроблено, з шаленими порушеннями.
Ми повністю зробимо по кожному комунальному підприємству аудит, по міській раді. Ми зробимо аудит зараз бюджету, куди були витрачені кошти і на що вони були витрачені, і як витрачені були. Бо на нас дивиться вся Україна і посміхається. Ірпінь як посміховисько. Друге, звичайно, ми розберемося з цими всіми незаконними розпорядженнями, що видала Макеєва, і, звичайно, ми дамо правову оцінку цьому. Ми проаналізуємо і виконавчий комітет, ті рішення, які були прийняті по архітектурі, де видані сотні адресів, видані відділом архітектури, В О, архітекторам багато містобудівних умов в приватному секторі. У людей звичайний приватний сектор, вони живуть, все добре, і тут з'явиться в них десятиповерхівка. Що по вулиці Українській, що по іншим вулицям. Ми обов'язково до цього повернемося і будемо це скасовувати. Ми будемо збирати наших депутатів, голов фракцій, будемо сідати і будемо вирішувати. Або ми працюємо на громаду, або ми обслуговуємо інтереси забудовників. Я не збираюся обслуговувати інтереси забудовників. Нас з вами обирали для того, щоб ми працювали на громаду і обирала громада. Так що вам треба буде визначитися, на якому ви боці. У нас будуть виключно працювати ті люди, які хочуть працювати на громаду і професіонали своєї справи.